Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. У нас оце світло відключили. Ну, магазини в нас працюють. Ми йдемо в Маркетопт і подивимося, чи не мігрували мухи з Сільпо в Маркетопт. Ви ж не забувайте підписатися, написати коментарій і подивитися це відео обов'язково до кінця. Так, зараз я вам покажу ціни на картоплю молоду в Маркетопті. 25 гривень 40 копійок. А сусіди баби казали, що це по 24 гривні. Обдурили вже на гривню. 25 гривень 40 копійок. Все нормально. Цибуля молода 18 гривень 95 копійок. Зараз вам покажу ще ціни на овочі. Там їх дуже багато, тих овочей. Зараз ми глянемо, що тут у нас є. Полуничка, виноград. Ну, це щось тут все дуже таке дороге. О, дивіться, 70, 67 гривень 20 копійок. Оце ціна, а це номерочок. Ну, щоб ви не путалися, це в Маркетопті. На персик. А він, кстати, спілий. Можете йти і брати. Абрикос 64,40. 65, 65, 60 черешня. Вау. Ну, я ж починаю завжди з хорошого. Ось морква 21,89. Тут всі починають працювати. Редисочка. Редисочка, чесно вам скажу, трошки підгулявша. 30, 47 гривень 60 копійок. Ну, так, бачите, номерки і ціна, і ти трошки путаєш. Огірочки 48,90. Гладкі огірки 44,70. Ось ще є такі здорові помідори 57 гривень. Мухи літають, кажу вам сразу. Вони тут літають, літають і літають. І ось якась картопля по 29,89. Це дуже крупна. То мелка, а це крупна. Салат 29,90 в горщику. Кажу вам сразу, там даже є горщик. Як же його вам показати? Он, бачите? Там є горщик. Зараз ми пройдемо акуратненько. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Зараз я вам покажу те, що мені не дуже подобається. О, тут ще мухи літають, мухи скоро в кадри попадуть. Ось, оце така їда відкрита. Всі сюди ходили, чхали, смаркали, сякали, плювали. Огірки вже заплісняли, народ налітає в Маркетопт і оцю всю Баланду купляй. Ну, не знаю, можна її чи не можна. Це треба стати і дивитися. Сюди обов'язково ось шашличок є такий. Сюди обов'язково мухи прилітають. І отут ще є багато мух. Отут вони є, я вам точно можу сказати. Ну, сьогодні щось вони, мабуть, залишилися в Сільпо. Тут мошки, мошки. Вон, бачите? Тут мошки літають. Мухи в Сільпо залишилися. Ви ж это, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Бачите, який величезний магазин Маркетопт зі сплошними акціями і знижками. От дивіться, тут є знижки пряники, дешевше на 50%. Так що завітай і пряник смачний покупай. От іще тут якісь є 21 гривня цукерки Мілка. Ой-йо. А мармелад 42 гривні 32 копійки за 186 грам. Ну так багатенько. Тут є ще овочі дуже класні. Ось є яблука по 9,80 гнилі. Капусточка якась брокколі непогана. І ось помідорчики. Отакі вони, бачите? Туди їх з хвостиками чогось напакували. Інтересно, ви оце їсте? Продавці оце їдять, що вони його оце пакують. Шкода. Шкода, шкода, шкода. А що тут у нас по зелені? Ми зараз зелень подивимося. Дивіться, тут багато вибор зелені. Все є. Ну, ціни я показувати не дуже буду. Ага. Далі ми йдемо. О, он вона, дивіться, вона жирна і здорова. І ми зараз остановимося і ми її піймаємо. Муха. Та я це знімаю. Ось, ось, ось вона, дивіться. Ось ця муха прилетіла з Сільпо в Маркетопт одна, і там є ще жучки. А ось акуратно, я дивіться, дивіться, і ще одна муха. Ой, тут їх багато. Так що на манго. Вона любить поїсти сушений манго за 32 гривні 10 копійок за 100 грамів. Так що дивіться, захочете манго, подумайте 10 разів, брати його чи ні. Бачите, тут муха сиділа. Ой, блін, улетіла муха. Ну вона ще прилетить, воно ж солоденьке, вона на солоденьке лізе. Вон їх багато цих мух. Так, пройдемося ми далі. Оце їда тут є. Тут все готове, все смачне. Котлетки рибні 23,90 за 100 грам, хек. Ой, ё-моё. Ну, це этот Прилавок називається для лінивих. Бігом залетіли, купили готове. Ну, дивіться, щоб не болів живіт після цього. Це ось копченості. Копченості, акції вон там якісь є. Мніми акції. Так що залітайте в Маркетопт. Тут великий вибір. Мухи є, черв'яків немає. М'ясце ось. Бачите, я вам так покажу ціну м'ясця. Мухи не літають. Бо я тут колись бачила, але я не встигла зняти тих мух. Це вам буде, знаєте, як вечірній влог. Вечірній влог буде, щоб перед сном ви крепко спали. А якщо хто захоче сильно їсти, то він сповне мою муху і все. І тоді б називається це дієта. І не захоче нічого їсти. О, риба, дивіться. Оце, бачите, фу, тут так смердить. Тут льод поубирали все, чистоту навели, то тільки одна вонь залишилася. Ну, чесно вам сказати, смердить, смердить. Смердить капець, вон і корочка імітована, що я вам можу сказати. Можете брати, вона дійсно смачна, тут я не это, вас не дурю. Ось ще колбаска зі справжнього м'яска. Ой, Боже, гляньте, там можете встановитися кадр і подивитися, тут сплошні знижки і акції. Акції страшні прям. Страшні акції. Пивосик, пивосик на вулиці жарко. Можна купити пивасика. Вон, дивіться, біле 39,50, по 52,90 оболонь. Ще якесь там пиво. Ну, я вам просто показую, що воно є, там може ціни, може комусь цікаво, хтось прийде і купить акції, а може мені хтось і лайк поставить, що я пиво показала. Напишіть мені, хто любить оце, коли жарко півосик попить. Бачите, і воно тут так в холодильничку. Он гараж, дивіться, яка здорова бутилка, 60 гривень 90 копійок. А це ось напіточки, водичка. Моршинська 20,20. Ну, ви там Сільпо подивіться і зрівніть ціни. Моршинська сік 28,90. Ну, я не скажу, що вона смачна, вона не дуже. Якщо ви хочете щось нормальне, візьміть моршинський лимонад. Он з рідними смаками за 37,90, ви будете тим задоволені. Ну, а це в нас этот, вечірні. Все, Саш, пішли на вулицю. Чи ти щось братимеш? Щось куплятимеш? Все, а це в нас це вечірні черги. Ми зараз пройдемося так мимо очереді, ми нічого не купили. Я вам поснімала, зробила невеличкий обзор.
Продуктів, які є в Маркетопті. Показала вам муху. І напослідок, от ми зайдемо, тут є суші. Хорошо, що вони в закритому вигляді. Ну, ви можете брати, вони доволі смачні. Вон нові акції від типа суші, суші-бургер. І всього-всього багато тут. Також у нас є, ось, бачите, вода за гривню 20 за літр. Вон туди денежку кидаєте, і водичка вам набігає. Все. Банкомат, от бачите, в нас стоїть, тут гроші нам видають. Ну, карточку вставили і гроші отримали. Ой, зайшли, було світло, вийшли вже темно. Це бабусі сидять, квіточки продають. Все. Підписались, лайк поставили, комент хороший написали. Дякую всім за увагу. Чекайте завтра моїх нових відео.